Всім привіт, це я Андрій, і я буду знімати обзорчик на на ігру Unblock King. Це, коротше, ігра тут головоломка. Тут є чотири види ігри. Ну, то есть, е, ну, сложність. Ну, подивимося саме простіше. Дивіться, нас, наша ціль в цій грі, нам треба протолкнути нашу червону досочку вперед. Бачите, там є спеціальна там є спеціальна дирочка, і треба е, цей, її протягнути. Да, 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 да. Пройдемо пару уровнів. І дивіться, червону теж можна е, рухати, як і всі інші. От бачите, пройшли ми. Бачите, тут показує перфект за сім, е, три зірочки, ну, десять рухів, е, дві зірочки чотирнадцять і одна, <laughs> скільки хочете, коротше, безкінечно. Так, вам треба, коротше, рухати всі ці досочки, можна їх рухати. Дивіться, бачите, ці стоять так і можна їх так рухати. Так, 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 так. Да, тут ще є підсказки. Дивіться, вони просто зараз собі все зробимо. І на кінці ми просто тако протягуємо. Ви можете получати підсказки, коли, е, коли ви заходите, наприклад, завтра вам дадуть скількись там, не знати, п'ять, чотири, три. Ну, скільки ви там заходите, да? Подивимося, що у нас є в настройках. В настройках у нас тільки звук, е, якісь там рев'ю і Facebook. Ну, е, бачите, нормальний режим. Це просто трошки потяжкіше. Ну, не трошки, правда, але. Е, ну да, я теж пробувати це не буду грати. Ну, бо я все не пройду. Ну, всім пока, це був я, Андрій. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Пока.